Добрий день.
Добрий день.
Доброго ранку, дітки. Ну що, починаємо. Перш ніж почати наше заняття, пропоную вам відгадати загадку. Ви вимикайте мікрофони, будь ласка, і слухаймо уважно. Хто вона, ота красуня в золотім намисті, що без пензля і без фарб скрізь малює листя, на деревах листя те, так блищить, мов золоте. Дітки, скажіть мені, будь ласка, хто вона?
Осінь.
Ось, молодці.
Осінь. Осінь.
Молодці. Сьогодні ми з вами поговоримо про чарівну та дуже красиву пору року осінь. Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове, листя різнокольорове. Діти, разом з осінню, чарівницею, приходять її помічники, брати місяць. Давайте з ними знайомитись. Перший місяць вересень, він дарує нам багатий врожай фруктів та овочів, які збирають люди на городах та в садах. У вересні відлітають птахи у теплі краї. Другий помічник осені братик жовтень. Він дарує нам щедрий кошик грибів, різнокольорове листя. Будь ласка, вимкніть мікрофони, слухаймо уважно.
Ключом.
Третій братик, помічник місяць листопад. Разом з ним приходять холоди, іде затяжний дрібний дощик. Люди одягають теплий одяг, беруть з собою парасольки. Дме холодний вітерець. Малята, послухайте, будь ласка, легенду про осінь. За легендою, осінь старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року.
Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: забирай все моє багатство, я віддаю тобі все моє золото. Будь щедрою, віддавай своє багатство людям, і вони тебе полюблять. Діти, чи виконує осінь наказ сонця? Скажіть мені, будь ласка.
Да. Да.
Так, молодці. Чи любимо ми осінь?
Да.
Дітки, ви любите осінь?
Да.
Чому?
Да.
А скажіть мені, чому?
Нет, я не люблю. Потому что она золотая.
Любите осінь?
Красиво осінь.
Сашенька, а скажи, чому ти любиш осінь?
Да. Потому что мне нравится осень, потому что листики красивые и все мне очень
Молодець, різнокольорові. А Михасик що мені скаже? Мішенька, скажи, будь ласка. Вмикай мікрофон і скажи, ти любиш осінь?
Да.
Любиш листячко збирати?
Потому что осенью растет калина.
Так, молодець, молодці.
Калина.
Так, а Настенька що мені скаже? Ти любиш, Настенька, осінь?
Да. Я люблю, потому что красивые листья, я всегда собираю букет.
Молодець. Машенька що мені скаже?
Ну, отвечай.
Машенька, ти любиш збирати листячко різнокольорове?
Да.
Так, молодці, дітки. Я ще вам хочу сказати, чому ми любимо осінь. Тому що вона дарує нам багатий врожай, так, овочів і фруктів. Розфарбовує листя навколо нас і різнокольорові кольори. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все довкола стало різнокольоровим.
Так, дітки. А тепер подивіться, який вам букетик я принесла. Подивіться, який він гарний, різнокольоровий, яскравий. Для вас завдання. Будь ласка, сьогодні підете зі своїми батьками на прогулянку до парку і назбирайте, будь ласка, листячко. Зробіть ось такий букетик та сфотографуйтесь і надішліть фото у групу нашу. Добре?
Добре.
Добре, дітки, до побачення. Всім дякую.
До побачення.
Ви всі молодці.
Побачення. Побачення.